Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Олександр Валентинович Токарь, позивний «Топа», солдат 144-ї окремої механізованої бригади окремого кулеметного взводу 469-го батальйону військової частини А 4982. Народився 8 серпня 1987 року в селі Вільховиця Закарпатської області. Коли Сашкові було лише 5, померла мама. У 8 разом із батьком переїхав до села П'ятничани, де й пішов до школи. Його дитинство було непростим, але поруч були брат Сергій, сестри Катерина та Едіта. Вони завжди трималися разом. Батько в цьому селі зустрів Євгенію, з якою одружився. Вона займалася вихованням дітей, намагалася усім додати материнської любові. Згодом в дітей з'явився ще один братик Євгеній. Саша навчався в П'ятничанській школі, а потім у Гуківській. Коли йому було 18, пішов із життя і батько. І тоді хлопець зробив перший крок у доросле життя – вступив до армії. Він не мав студентського квитка університету, не жив у гуртожитку. Він одразу став працювати, аби бути допомогою родині, в основному на будівництві. Але яку б роботу не брав, виконував її з точністю, відповідальністю й гідністю. Його руки були міцні, вміння справжні. Після армії життя подарувало йому найважливіше – кохання. Він і Іванка жили в одному селі, знали одне одного з юності. Молодість минала з футболом, сміхом і спільними мріями. Саша грав, Іванка вболівала. Разом були ще з її 10 класу. У 2012-му він зробив пропозицію. У 2013-му одружилися. У 2014-му народився син Матвій, у 2019-му – донька Діана. Вірний, дбайливий, ніжний, він був найкращим чоловіком і батьком. У його житті завжди були друзі. Саша був душею компанії. Він відвідував кожне свято своїх дітей. Сусідські діти називали його просто Саша і бігли до нього без страху, бо чули сміх. Його сміх, дзвінкий, справжній, впізнаваний, залишився в пам'яті всіх, хто його знав.
Слава нації! <laughs>
Навіть на війні він не втрачав світла. Знімав відео з побратимами, жартував, підтримував. 9 серпня 2023 року, наступного дня після 36-го дня народження, отримав повістку. Не ховався, не сперечався, просто зібрав речі і пішов до ЗСУ. Служив на Чернігівщині на кордоні з Білоруссю. Все, що мав, здобував сам. Спорядження, амуніція, навчання. Ніколи не просив, не скаржився. У листопаді 2023 року поїхав на навчання до Великої Британії, де склав екзамен на сержанта. У червні 2024-го його відрядили на Донбас, Покровський напрямок. 13 червня Саша прибув туди. З цього моменту почалася найтяжча частина його шляху.
Він неодноразово ризикував життям, евакуюючи поранених побратимів, бо командир взводу знав: якщо Саша взявся, буде зроблено. Чітко, точно, як він умів. Останнє завдання виконував увечері 22 червня. Його останні слова дружині в телефонній розмові були простими, без пафосу. «Все, давай, я спішу, на мене чекають хлопці». 23 червня 2024 року Олександр Токар зник безвісти. Командир розповів, він боровся до останнього, врятував не одне життя і поклав багато ворогів, але не встиг повернутися. Цілий рік, рік надії, очікування, молитви, родина вірила, що він у полоні. Але 26 червня 2024 року прийшло офіційне сповіщення про смерть воїна. Він був не героєм із підручника, він був справжнім, з любов'ю до родини, із повагою до праці, з внутрішнім світлом. Він самотужки навчився водити авто і навчив цього десятки друзів. Він мріяв прийти додому, на дитячий концерт, навчити доньку їздити на ровері.
Не бійся, папа ж тебе нозі не тримає.
Олександр Токар не просто ім'я. Це той, хто будував дім і тримав державу, той, хто жартував і вивозив поранених, той, кого називали Топа, і хто для них залишиться ним назавжди. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.